Погожа весняна днина сприяє тому, що на Ужгородщині кількість учасників всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» постійно зростає. В урочищі «Сирий потік» висаджували саджанці ялиці білої представники обласної та районної влад, засобів масової інформації, громадськість села Кам'яниця, відомі художники нашого краю та учні Кам'янецького шкільного лісництва. Саме це дерево із Закарпатської області минулого року прикрасило площу Святого Павла у Ватикані і тим самим стало початком закладання плантації новорічних ялинок, про що засвідчила встановлена тут пам'ятна табличка. Сюди вже традиційно прийшли ті, хто садив дерева минулі роки і захотів підтримати акцію цієї весни. А для владики Мілана єпископа Мукачівського цьогорічна третя посадка стала ще й символічною, бо якраз в цей час, 3 роки тому, він став єпископом-ординарієм.
Я дуже радий, що цей для мене особисто пам'ятний день можу продовжувати то благородне діло, яке почали ми вже в минулому році, цю традицію висаджування цих різдвяних дерев, яке, як кажуть лісники, може за 8 років будуть приготовані на жатву. Тобто під лініями ту інше рости не може, високі дерева не можуть бути, і фактично воно би було невикористаною землею. І на такий спосіб можуть тут рости деревця, які будуть на Різдво тішити людей в їхніх домівках.
Скажіть, будь ласка, а в своїх службах Божих і ваших храмах ви використовуєте, ви пропагуєте любов до лісу, до збереження природи?
Ну, насамперед, всюди проголошуємо любов до Бога, до Нього як до Творця, і любов до людей, які є тим найважливішим сотворінням. І коли людина має справжню любов до Бога і до людей, тоді, якщо дійсно думає, починає вшанувати і інше творіння, і в тому числі якраз те, від чого так багато залежить. Ліс є дійсно важливою частиною і Треба багато нам навчитися. Мусимо допомогти лісникам в тому значенні, щоб і вони робили благородне діло, наприклад, як ліквідацію лишніх лісних доріг, які залишаються після вирубу лісу, тому що вже зараз є докази, що ці лісні дороги, яких прибуває в Європі тисячі кілометрів кожного року, вони спричинюють то висихання і упадання вод, тому що нарушуються капіляри нормального систему лісового, де вода би входила в землю, а вона відтікає. То спроводує і паводки, і так далі. Так що не лише вирубування лісу як таке, але якраз відвозення лісу і залишання тих некультивованих лісних доріг. Так що я надіюся, що спілкування з лісниками маленько в тому теж допоможе, щоб ми робили добре діло.
Щороку долучається до акції і генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї.
Я это считаю очень важным. Вот в прошлом году вместе с Миланом Шашиком садили тысячи деревьев. Это для меня был большой праздник, и я уже очень ждал после длинной зимы, что как можем приходить на природу и поработать вместе с закарпатцами здесь, в лесу. И для меня сегодня это посчастливилось, чтобы беречь природу, беречь лес, беречь окружающую среду. Этот лес как храм для нас всех, которые любят природу.
Вперше взяла участь у посадці новорічних ялинок генеральний консул Словаччини в Ужгороді Янка Бур'янова. Це моя перша посадка лісу на Ужгородщині. Дуже рада, що беру участь у такій важливій і корисній справі. При кожній можливості буду приходити сюди і дивитись, як ростуть дерева, адже ліси, ріки – найбільше надбання, яке у нас є. За це маємо дякувати Богові, що живемо в такій прекрасній частині планети, де природа нам подарувала найцінніше багатство, яке необхідно оберігати, пестити і примножувати для майбутніх поколінь. Цьогоріч до щорічної акції «Майбутнє ліс у твоїх руках» також долучилися лісівники з Угорщини та Словаччини.
Я радий, що потрапив на таку благородну акцію.
Že aj dneska ma tu pozval na túto peknú akciu.
Ви, мабуть, і не думали, що будете садити дерева сьогодні.
Не думав, що садитиму дерева в лісі, але не роблю з цього проблеми.
Nie, nie. On spomínal, že nejaké stromčeky budú, ale že budeme až tu v lese sadiť, tak to som nevedel, ale nerobí to problém.
Ми вже разом посадили не одне дерево, посадимо ще.
Після старанних зусиль учасників акції плантація новорічних ялинок розширилася і поповнилася новими саджанцями вічнозеленої красуні.
На площі пів гектара посаджено 2500 штук саджанців ялиці білої, яка вирощена в наших лісових розсадниках. Це є трьохрічка, і вона дуже прекрасно в такому віці приживається. Значить, для того, щоб із цієї плантації вже була ялинка для окраси новорічно-різдвяних свят, так оптимально 7-8 років треба, аби вона вже була для того, щоб прикрасити свято.
Всього ж протягом весняного періоду Ужгородським лісгоспом буде проведено лісовідновлення на площі.
48 гектарів. Створюємо лісові культури дуба і бука. А плюс допоможні з участю таких цінних порід, які вирощені в наших лісових розсадниках, як дугласія, ялиця, смерека, модрина, горіх, черешня, груша і другі породи. Вони допоможні, головне дуб і бук.
Ну, я знаю, що ви хочете вести дуб австрійський. Що це за порода і для чого ви його водите?
Ага. Так, ми вводимо дуб австрійський як екзот. Основні наші породи – це дуб черешчатий, дуб скельний, а ми даємо багато екзотів, тих, які мають куртинами прикрасити наш лісовий фонд, в тому числі і ця сама дугласія. От, вона 100 років тому лісівниками Чеськословацької республіки теж була посаджена тут як екзот. І вона прекрасно прижилася, ми вже маємо багато створених лісових культур з участю цієї дугласії. Значить, ми ще цього року навесні засіємо лісове насіння у лісові розсадники, яке ми зібрали, 35 видів, і цього посіву буде 0,10 сотин. Далі 10 тисяч посадкового матеріалу зашколіруємо. Школка, де вони будуть вирощуватися для того, аби піти, значить, в посадку. На 10 гектарах буде проведено доповнення лісових культур. Є, де відпало, там буде проведено доповнення.
Велику роботу проводить Ужгородський лісгосп і по озелененню навколишніх сіл та обласного центру.
Для цього вже відпущено 1000 штук саджанців, порядка 15 видів, але це процес продовжується. І сьогодні поступають заявки, втім, де знайшли на поселах, де алея, там біля школи, церкви, садика, ну і повним ходом ця робота продовжується.
Лісокультурна кампанія продовжилась у Великодобронському лісництві. Тут угорські лісівники разом з вихованцями будинку милосердя «Добрий самаритянин» висадили алею сосни чорної та берези.
Ужгородське лісове господарство вже 15 років співпрацює з дитячим притулком. Тут створений тоді ще вічно-зелений куточок тепер і око радує, і від спекотного сонця рятує.
Мы рады, что они нам дают, ну, в качестве подарка этих саженцев. Сейчас, как вы вот видите, тут более 300 сосен, значит, вечно зеленые, потом имеем дубовые рассады, имеем также березу. И сейчас большая радость для нас, что около 100 саженцев снова подарили нам. Это наша большая радость, это служит как фильтром, тут главная дорога. Кроме того, для детей это очень хороший пример. Мы знаем, что деревья это для человека это чудо, потому что для глаз дает красоту, зимой дает теплоту, летом от солнца защищает. Кроме того, мы знаем, что, например, акация, если цветет, мед получаем, значит, слаще делает нашу жизнь.
Ми дуже раді з того, що садили дерева разом з дітьми із притулку.
Együtt az ukrajnai erdészek és a magyar erdészek, és egy olyan otthonnak a gyerekei, akik meglehetősen szerény körülmények között élnek, szakmai tapasztalatokat átadni, hogy a jövő nemzedékét
Ця співпраця між нашими лісовими господарствами багаторічна, і тепер сюди приїхали, щоб продовжити її на професійному рівні двох сусідніх держав. Зокрема, нам сьогодні було цікаво побувати в інформаційному центрі. У нас теж існують подібні, щоправда, наші центри – це лісові школи, завдання яких привити любов до лісу майбутніх поколінь, щоб в подальшому діти не лише шанували і оберігали природу, а й працювали в лісі.
olyan magatartásra neveljük, amely az erdő érdekét szolgálja. Igen, idén jelleggel tavasszal, ősszel, amikor az erdőkben erdősítési munkák folynak, akkor nem csak ültetnek, hanem tölgy makkot vetnek, és egyéb erdőápolási munkákat is végeznek.
Угорські діти теж беруть участь у посадках, а також у зборі насіння, яке потім висівають і таким чином сприяють збільшенню лісових площ.
І водночас ця природоохоронна акція підвищує відповідальність за збереження та примноження вічно-зеленого друга. По завершенні акції кожен її учасник, отримавши в подарунок саджанець ялиці білої, тим самим примножить зеленого друга не лише в лісі, а й в себе вдома. Крім участі у посадці лісу, гості з Угорщини із цікавістю відвідали Ужгородський держлісгосп, де ознайомилися з індикаторами типів лісу Карпат і живими сторінками Червоної книги.
Тут є 16 видів від самих мокрих і багатих, он, що калюжниця болотна, до верха, до Іван-чаю, до знід по-українськи. Це самі де самих сухих почвах. Від мокрих до сухих. Індикатори, самі типові види. Тут охоплено все, що є в Закарпатті. У нас 61 лісорослинний тип умов в Закарпатті є, і ці представники ростуть в цих 61 типу умов Закарпаття. З цією лівою стороною Колекція рослин від самих заболочених місць теж до самих вершин, до альпійських.
Але це теж занесені в червону.
Занесені всі в Червону книгу. Загальна колекція червонокнижних рослин на сьогодні складає 43 види.
А тут знаходиться 40 43
Тут у нас, тут. Тут 43 види живих рослин.
Також угорські лісівники продовжили знайомство з природно-заповідним фондом Ужгородського лісгоспу і відвідали ботанічну пам'ятку загальнодержавного значення «Тепла яма». У цьому резерваті дубових та дубово-букових лісів на висоті від 250 до 600 метрів над рівнем моря представлені майже всі формації й субформації, характерні для вулканічних Карпат. Спільна співпраця та дружба українсько-угорських лісівників вилилась у покладанні вінків поблизу обеліску Карлу Вагнеру, який встановили 2 роки тому державне підприємство «Ужгородське лісове господарство» та Товариство лісівників Угорщини. Є сподівання на те, що професійно дружні стосунки між лісівниками сусідніх держав будуть продовжуватись і надалі, а такі акції послужать не роз'єднанню, а об'єднанню всіх небайдужих у справі охорони природи.